Вітаю вас на моєму каналі. Хочу розказати про супер засіб від колорадського жука. Якщо на картоплі або помідорах з'являються такі шкідники, як колорадські жуки, це може призвести до втрати врожайності або навіть до повного знищення рослин. Головне своєчасно обробити картоплю або помідори проти цих шкідників. Колорадські жуки пошкоджують листочки, що значно впливає на цвітіння та формування плоду. Я використовую препарат Ампліго фірми Сингента. Цей препарат контролює шкідників на всіх стадіях розвитку. Миттєва інтоксикація шкідників під час прогризання оболонки яйця, обробленого препаратом. При попаданні препарату на дорослу комаху також спостерігається її загибель. Цей препарат Ампліго діє швидко та тривало, не менше двадцяти днів. Я картоплю обробляю двічі за сезон. Перший раз при появі яєць колорадського жука, другий при масовому цвітінні картоплі. Помідори обробляю один раз перед посадкою або після висадки розсади в відкритий ґрунт. Препаратом Ампліго можна обробляти і інші культури – сою, капусту, кукурудзу, соняшник, яблуню, томат, картоплю від більшості шкідників, таких як попелиці, капустяна совка, капустяна попелиця, блішки, яблунева плодожерка, колорадський жук, капустяна міль, трипси, пильщики та інших. Я розчиняю даний препарат чотири мілілітри на десять літрів води. Обробляю вранці, коли зійшла роса, або ввечері за три години до появи роси або дощу. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!